Всім привіт, друзі! КІНОСМАК вітає усіх підписників та глядачів каналу з наступаючими святами і дарує святкову добірку. Топ-п'ятірку кращих різдвяних фільмів останніх років за рейтингом ай ем ді бі. А ви, дорогі глядачі, сподіваюсь, привітаєте КІНОСМАК підпискою на канал та вподобайкою для цього відео, відправите посилання на нього як подарунок своїм друзям і відразу ж зануритесь у різдвяну кіноподорож. Відкриває добірку комедія «Родинний обмін» дві тисячі двадцять третього року з рейтингом п'ять цілих сім десятих. Стрічка заснована на книзі Емми Краузе Розенталь «Мамусі час у ліжко». У центрі сюжету тут родина Вокерів, що складається з тата, мами і трьох дітей, більш старших хлопця та дівчини і хлопчика-малюка. Всі члени родини дуже різняться характерами, тому їм часто буває важко знайти спільну мову. Одного разу, прокинувшись на Різдво, сімейство розуміє, що вони помінялися тілами один з одним. Дочка з мамою, син з татом і малюк... Ем... з собакою? Ну, далі зрозуміло, купа усіляких веселих перипетій. Щодо каста фільму, то тут не обійшлося без зіркової акторки. Головну роль в сімейній комедії виконала Дженніфер Гарнер, що зіграла матір сімейства. Володарка Золотого глобусу та премії гільдії кіноакторів за роль у серіалі «Шпигунка», актриса відома своїми роботами у фільмах «Перл Гарбор», «Шибайголова», «Далласький клуб покупців» та тим, що вона є екс-дружиною Бена Аффлека. До чого це? Та ні до чого, просто так.
You need to fix what is broken.
We've got this. We're walkers, and walkers never quit.
If we don't figure this out, we're gonna be stuck like this forever.
Something I've done in years.
Whatever happens, we'll get through it together.
This is just a dream, and we have to wake up. Slap me.
What's my age again?
На четвертому місці опинилась американська комедія з елементами мелодрами «Пара на свята» з рейтингом у шість цілих одну десяту. За сюжетом головні персонажі фільму Слоан, молода дівчина, яку дістають батьки темою відсутності у неї серйозних відносин, і Джексон, професійний гольфіст, який взагалі не думає про ці самі серйозні відносини, знайомляться одного не дуже веселого Різдва. Зійшовшись на нелюбові до свят, вони домовляються зустрічатися протягом року саме у різні святкові дні і весело проводити час, як друзі. І якщо спочатку їм вдається дотримуватись плану, то згодом дружба переростає у щось більше. Головні ролі у фільмі виконали Емма Робертс та Люк Брейсі. Перша, безумовно, відома перш за все участю у декількох сезонах невмирущої епопеї «Американська історія жахів». А в останньому сезоні акторка навіть зіграла головну роль. Крім того, звісно, вона відома як племінниця суперстар світового рівня Джулії Робертс. А ось другий, той що Люк Брейсі, австралійський актор, який, до речі, знову нещодавно зіграв з Робертс у комедії з купою зірок, що вийшла у дві тисячі двадцять третьому році і мала назву «Можливо, так».
Nobody puts baby in a corner.
Nobody drops baby on her head.
Бронзу добірки посідає стрічка «Дух Різдва» дві тисячі двадцять другого року з Райаном Рейнольдсом та Вілом Фаррелом у головних ролях, рейтинг якої сягнув шість цілих шість десятих. Фільм є сучасною екранізацією повісті Чарльза Діккенса «Різдвяна пісня», яку екранізують вже далеко не перший раз. За нову спробу взялися досвідчені у жанрі комедії Шон Андерс та Джон Моріс, серед робіт яких, наприклад, хітова стрічка «Ми Міллери». За сюжетом три духи Різдва шукають новий об'єкт для перевиховання і знаходять. Ним стає самовпевнений піарник на ім'я Клінт Брікс. Але перевиховати цю людину виявляється не так вже й просто, адже у нього в досьє стоїть штамп з написом «Невиправний». Головний герой – піарник, а духи Різдва – співробітники міжнародної корпорації, які мріють про пенсію. Пародія на корпоративну культуру, танці та пісні, комедійний талант головних акторів. Ось що чекає на глядачів в осучасненому Діккенсі. Тандем Рейнольдса та Фаррела тут і справді рятує. Тому глянути можна, відключивши на деякий час нейронні зв'язки. Напевно, це кіно і має на меті спричинити саме такий ефект.
This is where real change begins. Oh, oh, that's, oh, he's dead.
Yeah, he's definitely, no, he's fine.
Oh, that, no, He's good.
Well, none of it's real anyway.
he's, wow, squirrely.
Друзі, ще більше кіноновинок чекають на вас у телеграм-каналі «КІНОСМАК». Підписуйтесь обов'язково, скануючи ку ар-код або переходячи за посиланням в описі відео. Якщо у вас є бажання подякувати ютуб-каналу «КІНОСМАК» за роботу, ви можете пригостити наше жабеня кавою або задонатити іншими способами, так само за посиланнями в описі відео. А підтримка у вигляді вподобайки, підписки, коментаря або розповсюдження цього відео у соцмережах чи поміж друзями абсолютно безкоштовна, але не менш важлива. Шалена дяка вам за будь-яку підтримку у розвитку україномовного контенту.
Срібну сходинку добірки посідає комедія, схрещена з бойовиком, криміналом, пригодами і трохи жахами. Ось такий різдвяний винегрет пропонує нам переглянути Universal Pictures у фільмі «Люта нічка» дві тисячі двадцять другого року, рейтинг якого сягнув шість цілих восьми десятих. Тож напередодні Різдва бандити захоплюють у заручники заможну родину – маму, тата та доньку. Але яке ж Різдво без дива? Дівчинка за допомогою чарівної рації викликає на поміч кого, як би ви думали? Самого Санта-Клауса. Справжнього, друзі, зауважте.
You ain't driving, are you?
I steer a little, but the reindeer do most of the work.
This is my fourth year as a Santa. How about you?
I started the whole damn thing.
До речі, у виконанні Девіда Гарбора, який багатьом з вас відомий по ролі шерифа в «Дивних дивах». Що тут скажеш? Дивіться декілька кадрів з цього новорічного трешу.
That's what I want for Christmas.
I gotta watch.
I believe in you, Santa.
Come on. Which one of you did that? Prancer? So unprofessional.
І нарешті перше місце добірки, яке дістається стрічці «Вартові галактики. Святковий випуск» з рейтингом у шість цілих дев'ять десятих. Різні частини фільмів про вартових неодноразово з'являлися у добірках від КІНОСМАК, адже всі вони мають високі рейтинги. Ось і різдвяна добірка не обійшлась без улюблених героїв. Режисурою та сценарієм спецвипуску займався Джеймс Ганн, який працював над попередніми частинами вартових. До своїх ролей повернулися і актори з попередніх частин: Кріс Пратт, Зоя Салдана, Дейв Батіста, Пом Клементьєв та Карен Гілан. Ракету озвучив Бредлі Купер, а Грута Він Дізель. За сюжетом Мантіс та Дракс прибувають до Голлівуду у пошуках подарунка на Різдво для Квіла, героя його дитинства Кевіна Бейкона. Не розуміючи, що містер Бейкон – це не герой, а просто актор, який виконав роль героя, вони знаходять його, викрадають та доставляють на корабель вартових. А далі то вже спойлери, тож приємного перегляду.
Maybe if we go to Earth for a really wonderful Christmas gift. Something special he will never forget.
I'm Groot.
Друзі, а чи знаєте ви, який фільм є найрейтинговішим різдвяним кіно? А ось і ні, це не «Один вдома». Як не дивно, це бойовик «Міцний горішок» з неперевершеним Брюсом Віллісом у головній ролі. Чому це різдвяне кіно, спитаєте ви? Відповідь у сюжеті. Дія у фільмі відбувається напередодні Різдва, коли головний герой Джон Макклейн, детектив поліції, приїздить до своєї дружини у Лос-Анджелес. В той самий момент будівлю, у якій вона знаходиться на святковому бенкеті, захоплюють терористи. Тож головний герой вступає у смертельну сутичку зі злочинним угрупованням. «Міцний горішок» вийшов у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, але його рейтингу у вісім цілих дві десятих позаздрять більшість сучасних високотехнологічних блокбастерів. Фільм отримав чотири номінації на Оскар. На головну роль у стрічці претендували такі зірки, як Сільвестр Сталлоне, Арнольд Шварценеггер, Берт Рейнольдс та Річард Гір. Але затверджений був Брюс Вілліс, який отримав за зйомки рекордний для того часу гонорар у п'ять мільйонів доларів.
He's inside? Who is he?
Who are you then? You are most troublesome for a security guard.
Sorry, wrong guess, huh? Would you like to go for double jeopardy?
Do you really think you have a chance against us, Mister Cowboy?
Yippee-ki-yay, mother.
Ось такою була різдвяна добірка від КІНОСМАК. Шалена дяка вам за перегляд. Підписуйтесь на КІНОСМАК усюди, щоб бути у курсі найсвіжіших кіносеріальних новинок. Та до зустрічі у нових відео.